Комплекс резиденція митрополитів Буковини у Чернівцях є архітектурним шедевром Західної України та належить до пам'яток архітектури національного значення, які увійшли до світової спадщини ЮНЕСКО. Резиденція була спроєктована чеським архітектором Йозефом Главкою та побудована у 70-х роках XIX століття. Будівництво тривало 20 років і було настільки грандіозним, що для нього спеціально збудували цегельний та керамічний заводи, а також були організовані професійні школи для навчання робітників, які приймали участь у будівництві. З 1956 року в будівлі резиденції розташовується Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, який був заснований в 1875 році, ще за часів Австро-Угорської імперії. Університет відкритий для відвідувачів. Щогодини проводяться групові екскурсії резиденцією, яка складається з трьох основних будівель – митрополичого, монастирського та семінарського корпусів. У митрополичому корпусі розташовані чотири зали – мармурова, червона, блакитна та зелена. Сьогодні для відвідувачів були відкриті червона та блакитна зали. Червона зала або зала священного синоду в резиденції митрополитів Буковини зберегла свій первісний вигляд, зокрема оздоблення стін китайським червоним шовком та дерев'яної стелі з орнаментом. Червону залу прикрашають старовинні венеціанські дзеркала та панорамні вікна, з яких відкривається чудовий вид на двір резиденції. У оздобленні резиденції використано особливі сорти мармуру, а також натуральне каміння з Карпат та Придністров'я. Поєднавши візантійський, романський, готичний та мавританський стилі, архітектор зумів створити архітектурне диво, яке захоплює відвідувачів по сьогодні. Особливо виділяється покрівля всіх корпусів, викладена кольоровою глазурованою черепицею, яка створює чіткий і красивий рисунок буковинських народних килимів. Стіни оздоблені орнаментом з теракоти, а вікна обрамлені білокам'яними блоками з пісковику. Резиденція неймовірна своїм внутрішнім оздобленням та мальовничістю. Ліворуч головної брами розташований семінарський корпус. Перший поверх корпусу займав греко-православний теологічний факультет Чернівецького університету, а другий – духовна семінарія. У центрі корпусу розташований синодальний храм на честь трьох святителів Вселенських, який разом з галереями утворюють квадрат з затишним зеленим двором всередині.
Комплекс резиденції чітко спланований і лаконічний. У своїй сукупності нагадує середньовічний замок з чудовим дендропарком позаду. Перебуваючи в Чернівцях, неодмінно відвідайте цей унікальний архітектурний комплекс.